Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про тренування собак для взаємодії з іншими тваринами та людьми. Дізнаємось про процес навчання собаки виконувати певні команди, реагувати на сигнали та виконувати певні дії. А допоможе нам в цьому гостя нашої програми кінологиня Анастасія Васильченко. Вітаю, пані Анастасія.
Добрий день.
Хотілося б відразу перейти до теми нашої програми, так, щоб не затягувати. І от які основні принципи ви використовуєте під час тренування собак?
Угу. Я виділю три, мабуть, принципи. Перший – це принцип взаємної роботи господаря з його четверолапим. Як я люблю казати і пояснювати власникам тварин, що собака, вона все вміє робити без нас. Вона чудово вміє сидіти, лежати, бігати, кусати. Наше з вами завдання – це навчити вас так взаємодіяти з твариною, щоб вона всі ці дії виконувала саме тоді, коли вам це від неї потрібно. Потім ще можна виділити такий принцип, як принцип системності. Дуже безглуздо вважати, що якщо ви будете займатися з собакою, наприклад, раз на місяць, то це приведе до якихось гарних результатів. Це постійна робота і в першу чергу це робота саме власника зі своєю твариною. Також можна виділити ще такий метод, як принцип, точніше, як принцип послідовності. Деякі люди, вони кажуть, ми не хочемо вчити всі ці нудні команди по типу сидіти, лежати, стояти. Ми хочемо одразу, щоб нам собака, ну, наприклад, приносила пляшку пива, чи ми бачили в Тіктоці, там так прикольно, несе пакет, от хочу, щоб я за тебе виходив, давав собаці, і вона несла.
Угу, навіть такі є люди.
Так, все це можливо навчити, але якщо собака не вміє ходити поряд, не вміє робити команду апорт, нормально тримати цей предмет, буде постійно випльовувати, ну вона не донесе в цілісності наші продукти, вона потрібно вміти віддавати нам предмети, тоді вона з легкістю віддасть нам той же пакет, і нам не потрібно буде силою його забирати.
Угу, чудово. А як от визначити підходящий метод, так, от для кожної собаки?
Угу.
Як ви його вибираєте?
Методом спроб обираю. Кожна собака, вона різна, так само, як і люди всі різні. Методів, ну, достатньо багато, і ми пробуємо. Деяким собакам достатньо просто запропонувати якісь ласощі або іграшку, і вони будуть чудово виконувати команди. Деяким потрібен більш такий суворий, жорсткий підхід. Можливо, додати Якусь механічну дію на собаку. Що я маю на увазі? Це може бути ривок повідка, чи, наприклад, притискання там, якщо робимо команду сидіти, можна притиснути на попу, лежати, на холку надавлюємо. Але тут потрібно враховувати нервову систему собаки, тому що є різниця, смикаємо ми велику дорослу собаку, наприклад, пітбуля чи алабая, або до нас на тренування прийшов маленький цуценя йорка чи там чихуа, і ми його починаємо туди-сюди смикати, ми можемо завдати шкоду цієї тварини, тому що в неї набагато менші розміри.
Угу. А які основні кроки от включає в себе соціалізація собак?
Соціалізація – це взагалі дуже важливий процес для кожної тварини. І це багатокроковий процес, це потрібно розуміти. Тут краще відштовхуватись від того, яка саме є проблема. Деякі собаки можуть боятися, наприклад, інших незнайомих людей. Хтось боїться шуму від транспорту, хтось кидається на велосипеди, хтось хоче забрати м'яча, коли проходить повз і бачить там, що діти граються. Ну, наприклад, якщо собака боїться машини, звісно, ми насильно не пхаємо її туди. Спочатку хвалимо, годуємо біля машини, потім посиділи з нею там разом, потім наступний крок буде, що ми там вмикнули машину, посиділи, ми не засовуємо її і не веземо годину там по місту кататися, нічого гарного з цього не вийде. Набираємось терпіння і потрошечки привчаємо до того, що нам потрібно. Я б радила якомога частіше брати з собою собаку. Йдемо до кав'ярні, беремо з собою, хай дивиться на інші міста, на інших людей. Їдемо на дачу, ну це теж чудова нагода взяти нашу тварину з собою.
Угу. А як ви працюєте от зі складними випадками, так, от з собаками?
Ну, насправді таких прям дуже складних випадків в мене не було. Були такі нюанси, коли зверталися вже зовсім дорослою собакою. І, до речі, було пару випадків, коли собаки були зовсім не соціальні. Вони охороняли певну територію, потім людина вирішила забрати до себе в квартиру, а собака ніколи в житті не бачила ні вулицю, ні багату кількість людей, і починаються проблеми. Нещодавно був такий дуже дивний, можливо, випадок. Поступив такий запрос. Жінка, вона взяла, буквально тиждень тому було, вона взяла безпритульну тварину собі додому, і це була така, ну, крупненька собачка. Все в них було чудово один день, вона погодувала, з сім'єю познайомила. На наступний день ця собака покусала жінку, і жінка, а потім собака ще окупувала цілу кімнату і нікого туди не пускала.
Угу.
Сім'я сидить, боїться в одній кімнаті, в іншій сидить ця собака, як тільки ти наближаєшся до кімнати, вона охороняє і нікого не впускає.
То ось їздила і в перший раз була змога спробувати використати петлю для відлова собак. Тобто ми вдягали петлю, виводили на вулицю і відпустили цю собачку.
Угу. Ви щойно сказали, що були випадки, коли вже зовсім дорослу собаку, так?
Угу.
А з якого віку от, краще чи, можливо, потрібно, так, віддавати її на тренування?
Угу. Я рекомендую з 4 місяців, а взагалі, як тільки появилась в нас собачка, вже краще певні обмеження для неї встановити вдома.
Угу. А які поради ви б дали власникам собак, от, які хочуть розпочати, ну, самостійні, скажімо так, тренування?
Угу. Ну, як я сказала вже щойно,
Брати з собою це.
так, і гарно, коли у вас з'являється вже цуценя, чи то доросла собака, встановити певні правила у вас вдома. І саме головне – це їх самому дотримуватися. Не можна 10 разів заборонити собаці йти до вас в ліжко, а на 11 раз подивитися, сказати: «Боже, він такий миленький, так дивиться на мене, хай полеже, нічого страшного». Ні, якщо ви не хочете, щоб собака з вами спала, ми взагалі її туди не пускаємо. І багато таких моментів, на які люди не звертають увагу, а потім це переростає в їх якісь проблеми. Потрібно розуміти, що ви хочете від собаки. Можна, якщо у вас породиста собака, не полініться, почитайте про особливості цієї породи, і ви будете розуміти, можливо, як краще з нею взаємодіяти.
А от на вашу думку, так, краще, чи можна взагалі, от мене цікавить таке питання, чи можна взагалі навчити собаку самостійно якимось вправам, якимось діям, так, чи все ж таки краще це довірити спеціалісту?
Угу. Звісно, краще довіритись спеціалісту і не наробити зайвих помилок, які потім ви ж прийдете до спеціаліста виправляти. В нас мало відповідальних господарів, які одразу завели цуценятко і такі: нам потрібен кінолог. Зазвичай люди звертаються, коли проблеми вже вилазять і вони хочуть якось їх змінити. Але зараз стільки інформації, так багато тих самих відео на YouTube, літератури можна читати, вивчати і пробувати самому.
Угу. А чи можете ви нам розповісти про важливість саме от позитивного, так, посилення під час тренування?
Так, звісно. Позитивне підкріплення, як на мене, це взагалі дуже вдалий вибір при тренуванні. Можна його так назвати, як метод пряника. Якщо ми постійно будемо використовувати метод кнута, сварити собаку, кричати на неї, бити там ні в якому разі не можна, але деякі і так намагаються виховувати. Що буде думати собака? Вона буде бачити, що ви збираєтесь її зараз тренувати, і вона вже буде не хотіти, вона буде вас боятися. Її думки, вони будуть зайняті тим, що вона буде боятися помилитися.
А, наприклад, коли я займаюся з людиною та його твариною, мені важливо, щоб собака не боялася спробувати. У нас у всіх теж не з першого разу виходить. Потрібно, щоб був налагоджений контакт між господарем і твариною. Вона має його поважати, а не боятися.
Угу. А які ви інструменти використовуєте під час тренування?
Ну, якихось прям таких особливих немає інструментів. По-перше, це я намагаюсь завжди йти на тренування в гарному настрою, і щоб в мене був спокійний такий емоційний фон, бо собаки дуже сильно вони нас зчитують і все відчувають. Ну, любов і повага до тварин.
Угу. А чим вас захопило? Оце, ну, це можна назвати роботою, чи це, можливо, хобі? От, чим вас захопило?
Я би більш назвала хобі, якесь таке покликання. Я нещодавно закінчила курси з кінології, але я планую отримати і вищу освіту також. В мене вже в самої 6 років як собаки, і мені завжди подобалось з ними працювати. Це дуже класні тварини, нам є чому вчитися в цих тварин. Мені дуже довгий час не дозволяли завести собаку, і ось нарешті, коли я почала жити сама, я завела і одразу 2 собаки, і зараз насолоджуюся цим процесом.
Угу. А наскільки популярна ця, ну, професія, хобі? От, давайте в Кривому Розі.
Угу. Наразі я можу сказати, що це набертає обертів. Більшість людей вчиться. Навіть от ви там зайдіть на той же OLX, подивіться, багато оголошень щодо кінологів, люди вчаться. І мені подобається, що міняється відношення зараз до тварин у суспільства. Якось вони більше намагаються їх розуміти. Кінологи, це ж можна сказати, що вони є і зоопсихологами також. І це набирає обертів, і мені подобається дуже.
Угу. А ваші послуги, наскільки вони користуються популярністю? Ну, не конкретно ваші, а взагалі от в нашому місті от, послуги кінолога.
Користуються. Я коли і сама шукала для себе кінолога, коли я ще не навчалась цьому, були багато пропозицій. І люди до мене, ну, там за останні навіть пару тижнів в мене 4 чи 5 собачок додавалося нових. Тобто люди цікавляться цим, їм потрібні кінологи.
Угу. І останнє питання. Наскільки важливо, так, віддавати собаку на ці тренування, щоб вона вчилася тим чи іншим вправам і діям?
Угу. Я б сказала, що достатньо важливо для того, щоб вам самим було легше потім з нею взаємодіяти. Буде легше і вам розуміти свою собаку, і собаці розуміти вас.
Тому це важливо і це потрібно робити.
Так, особливо, якщо, наприклад, мова йде не просто про домашніх вихованців, улюбленців, а, наприклад, про якісь пошукові служби. Зараз в нас військовий час, і собаки, вони дуже Ну, популярні, вони використовуються і служать також, і в них там зовсім інші функції, до цього взагалі дуже відповідально потрібно ставитися.
Ну що ж, я дуже вдячний вам, пані Анастасія, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була кінологиня Анастасія Васильченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.